Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі у випуску про таке. Винних знайшли. Міліція встановила вбивць сорока шести героїв Небесної сотні. Біженці в Україні. Кількість переселенців з проблемних областей збільшується. Гості на порозі. На кордоні з Україною двісті тисяч російських військових. Терористи готуються до втечі з України. Біля кордону неподалік села Дмитрівка бойовики обладнали блокпости коридору для вивезення живих та мертвих терористів до Росії. Про це повідомив керівник оперативно-інформаційного штабу Міноборони Владислав Селезньов. Для перевезення сепаратистів у район прибуло близько тридцяти озброєних чоловіків на двох автомобілях КАМАЗ. Також є інформація, що на верхніх поверхах і дахах багатоквартирних житлових будинків у Слов'янську підготовлені вогневі точки снайперів-сепаратистів. Кількість внутрішніх біженців в Україні з кожним днем збільшується. Наразі їх вже десять тисяч чоловік. Такі дані оприлюднило управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Внутрішнє переміщення в Україні розпочалося перед березневим референдумом у Криму. І з того часу стабільно зростає. Прикметно, що є люди, котрі переїжджали двічі: спочатку з Криму, а потім зі сходу України. Більшість переселенців – це кримські татари, однак є серед них і етнічні українці, росіяни та змішані сім'ї. Третина переселенців – це діти. Більшість сімей переїжджають до центральної і західної України. Кількість шукачів притулку з України в інших країнах залишається низькою. Міліція встановила вбивць сорока шести героїв Небесної сотні під час Євромайдану. Про це повідомили на закритій нараді у вівторок, на якій міліція та прокуратура звітували про результати розслідувань перед родичами загиблих. Семеро підозрюваних уже затримали, а решта у розшуку. Здебільшого це колишні беркутівці. Чимало з них переховуються в Криму та на сході країни. Між тим, віце-прем'єр Віталій Ярема запевнив, що до кінця тижня родини загиблих отримають обіцяну ще три місяці тому матеріальну допомогу від держави. Він також вибачився перед батьками за мовчанку і пообіцяв такі зустрічі тепер проводити регулярно. Наступна відбудеться за місяць. Родичі вбитих майданівців кажуть, що їм не потрібні пільги чи гроші, їм важливо дізнатися, хто замовляв і хто вбив людей на Майдані. Нагадаю, у суботу понад сімдесят родин померлих майданівців під Кабміном вимагали зустрічі з урядовцями і звіту від силовиків про результати розслідування.
Біля кордонів України знаходяться близько двохсот тисяч російських військ. Зараз вони перебувають у п'ятдесятикілометровій зоні. Ще стільки ж вояків дислокуються у Криму. Про це повідомив керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За даними групи, найвищий рівень терористичної загрози зберігається у Донецькій і Луганській областях. Разом із тим, загострення ситуації із тероризмом можливо на Київщині, Вінниччині, Полтавщині, Кіровоградщині та Сумщині, проте лише за втручання терористичних сил ззовні. Нагадаю, два дні тому Володимир Путін заявив про відведення російських військ від українського кордону і повернення їх у місця постійної дислокації. Російські телеканали використовують двадцять п'ятий кадр. Таку заяву зробила Служба безпеки України. У відомстві розшифрували новини провідних російських каналів і виявили там заборонений у всьому світі двадцять п'ятий кадр із негативним посилом. Подробиці далі.
Хроника событий минувшего дня у Александра Сафронова.
События в Одессе могут войти в современную историю Украины как беспрецедентное преступление.
Ось так події в Україні висвітлюють російські телеканали. На цьому відео чітко видно двадцять п'ятий кадр. Він майже у кожному випуску російських новин.
Найбільшим чином використовуються такі маніпуляції, як використання напівправди або вибіркова правда. Ну, ось, наприклад, повідомлення щодо розстрілу представників Національної гвардії, які начебто виявили бажання перейти на сторону Донецької республіки.
Такий варіант подачі інформації підтверджують і українські журналісти. Вони працювали з російськими колегами і на власні очі бачили, як створюють новини у східної сусідки.
По мнению Баталиной, ситуация на Украине окончательно вышла из-под контроля. Мирных жителей давят колесами Б Т Р, расстреливают в живых цепях около своих домов, заживо сжигают и пытают. І абсолютно не критично подається ця інформація, що, в принципі, неприпустимо з точки зору журналістських стандартів.
Окрім журналістської етики і відвертої брехні, такі прийоми небезпечні. Вони заборонені і в Україні, і в Росії, і в усьому світі. Вони згубно впливають на психіку людини, перетворюючи її на зомбі. Особливо згубно двадцять п'ятий кадр впливає на дітей, які підсвідомо поглинають інформацію і виростають вже агресивно налаштованими.
Вот эти признаки манипулирования дают нам основания говорить о том, что э, существует цель манипулирования, цель использования людей, каждой конкретной личности в своих собственных, ну, скорее всего, государственных целях. Это негатив, это агрессия, это возможность сформировать личность, ну, с негативным ядром.
У С Б У пообіцяли вжити усіх заходів, аби винні понесли покарання. Однак докази, звинувачення і слідство займе час, а новини виходять щодня. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
У поточному році держава планує оздоровити в таборах відпочинку більше двох із половиною мільйонів дітей шкільного віку. Відпочинок відбуватиметься в усіх куточках країни, окрім проблемних районів Донбасу та Криму, через анексію котрого втрачено сто двадцять два оздоровчі заклади. Про цифри та виклики розповіла на брифінгу міністр соціальної політики Людмила Денисова. Цьогоріч на оздоровлення та відпочинок дітей шкільного віку Україна витратить майже два мільярди гривень. Це на чотирнадцять відсотків менше, ніж у минулому, але після анексії Криму і дітей в Україні менше на двісті тисяч. Втрати вимірюються і в інфраструктурному сенсі. сто двадцять два кримські оздоровчі заклади щорічно приймали майже шістдесят тисяч школярів. Серед них міжнародний табір «Артек», працівники якого не хочуть працювати в умовах окупації.
Сьогодні до мене звернулись працівники Артеку, і вони хочуть надати їм можливість приїхати кудись, щоб працювати в інших місцях, тому що вони не можуть працювати в Автономній Республіці Крим, яка зараз тимчасово окупована.
Два з половиною мільйони школярів, у тому числі близько півтисячі кримчан, які виїхали з півострова, отримують змогу оздоровитися в таборах по всій Україні. Складніша ситуація на Донеччині та Луганщині. Батьки відмовляються відпускати дітей на відпочинок у цих регіонах. Натомість у Мінсоцполітики обіцяють віднайти альтернативу.
Ми проговорили питання і, мабуть, якісь інші форми запропонувати відпочинку в, в таких складних регіонах, як Донецька та Луганська область. Мабуть, більше е, виділити коштів на те, щоб е, дітки змогли відпочити з батьками.
Загалом в Україні зареєстровано більше вісімнадцяти тисяч закладів дитячого відпочинку. Серед них вісімсот мають оздоровчий профіль. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна». Це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.